Сьогодні розповім, як уникнути співпраці з підприємствами, котрі мають зв'язок з агресором. Хто володіє українським гральним бізнесом, розкажу про українських бізнесвумен та поділюсь способом пошуку в YouControl під час відвідин інших сайтів. Про все це та купу інших речей зараз і поговоримо, але не забудьте підписатися і поставити вподобайку цьому відео, бо розумні люди кажуть, що це допомагає збільшити кількість переглядів. Вам не складно, а нам приємно. Поїхали! Слава Україні! Про всяк випадок нагадаю, що нашим захисникам завжди потрібна наша з вами допомога, а вчасний і посильний донат на Зе Се У щоразу наближає нашу перемогу. Та я знаю, що ви знаєте, ну просто так нагадав. А тепер до новин. В YouControl тепер видно дані про нерухомість. Адреси та кадастрові номери вже не заблюрені. Щоправда, перевірити їх на публічній кадастровій карті Держслужби геодезії поки не вдасться, бо частина відкритих даних все ще закрита. Втім, є сподівання, що це ненадовго. Неймовірна кількість санкцій ер ен бе о була додана до обмежувальних списків протягом останніх двох місяців. Окрім того, санкції США, Є С, Британії, Канади, Австралії, Японії теж рясніли своїм цвітом на могилі російської економіки, і всі вони вже ж є в системі. Можете бути впевнені, санкційні списки в YouControl актуальні, адже вони коригуються у найкоротші терміни після офіційної публікації. А на цю тему, до слова, у нас нещодавно вийшло цікаве інтерв'ю з інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Там ми ґрунтовно поговорили про санкції та їхній вплив на геополітику, і посилання, звісно, є внизу під відео. Окрім того, система поповнилася даними з нових джерел реєстру держзрадників у модулі перевірки фізосіб та славнозвісної бази «Миротворець», яку, до слова, рекомендує використовувати Держфінмон під час перевірки контрагентів. Ну і, можливо, у когось виникнуть питання щодо авторитетності цих ресурсів. Ну що ж, за посиланням внизу під відео ви знайдете на них відповіді. А ще в YouControl з'явилися актуальні дані реєстру платників Пе Де Ве, свіжий ренкінг українських банків за останній квартал дві тисячі двадцять другого року та, увага, фінзвітність за минулий рік, за відкриття якої так відчайдушно і хоробро билась чи не вся спільнота людей, котрі вболівають за відкриті дані, і, зокрема, ми, YouControl. І головна родзинка полягає у тому, що Держстат уперше у своїй історії опублікував фінансову звітність. Ну, раніше це робила податкова, тільки податкова, виключно вона, і от тепер важливих відкритих даних стало ще більше. Тож незабаром всі наші сервіси оновлять дані з фінзвітності, і хто зна, можливо, реєстр декларацій чиновників скоро теж відкриють.
Разом із цим ми відновили додаток YouControl для Google Chrome. Цей аддон дозволяє легко здійснювати пошук в системі без використання власне інтерфейсу YouControl. Ну, зараз поясню. От читаєте ви новину, де фігурує компанія ФОП чи фізособа, але даних про неї в матеріалі нема. І щоб довго не шукати, просто виділяєте назву підприємства чи ПІБ особи і тиснете «Шукати в YouControl». Аддон переадресує вас на сайт системи, де ви зможете ознайомитись із відкритими даними про об'єкт перевірки. Що для цього треба зробити? Ну, майже нічого. Встановити додаток із стору Chrome і авторизуватись в системі YouControl. Посилання на аддон залишу внизу. Шукаєте нових партнерів чи підрядників, але не хочете натрапити на компанії, пов'язані із Р Ф або Р Б? Я знаю, як вам допомогти. Авторизуєтесь у Y C Market, обираєте потрібні параметри звіту, тиснете на фільтр «Зв'язок з країною-агресором», ставите там птаху та уникаєте потенційних неприємностей. Швидко і просто, не дякуйте. А ще у Y C Market з'явилась покращена аналітика за кведами. Тут легко можна відсортувати юросіб та ФОПів за розділом і класом, аби зрозуміти частку ринку у конкурентів, до прикладу, або перспективні напрямки регіону. Ось так. А ще у Y C Market тепер актуалізовані показники експорту та імпорту і скорингові модулі швидкої оцінки. Днями виповнився рік з моменту запуску міжнародної платформи RuAssets, системи, котра використовує відкриті дані з майже трьох десятків країн. І за цей час платформа допомогла виявляти російський слід у бізнесі, знаходити та ідентифіковувати військових злочинців з Р Ф та вивести на чисту воду нечистих на руку ділків. Понад вісім сотень журналістів уже пройшло навчання в RuAssets, тож попереду нові викриття. А до слова, у коментарях приймаємо ваші вітання з цього приводу. У лютому-березні наші аналітики провели чотири великих дослідження. Перше стосується енергетичної інфраструктури України, котра сильно постраждала від масованих ракетних ударів окупантів. Іронія полягає в тому, що чимала частина енергетичних компаній має іноземних бенефіціарів. Непоодинокі випадки наявності російського сліду в деяких юросіб з цього сектору. Не буду спойлерити, краще почитайте самі посилання внизу. Далі було дослідження про рік війни для бізнесу. Там мова йшла про новостворені компанії та обрані види діяльності українських підприємств. Окрім того, наші аналітики підрахували, як саме українські жінки сприяли стійкості бізнес-середовища у час Великої війни. До слова, ці теми проаналізовані за допомогою Y C Market, а ще наші аналітики дослідили гральний бізнес в Україні і з'ясувало, що серед майже шістьох десятків ліцензіатів двадцять мають іноземних бенефіціарів, а два пов'язані із російськими олігархами. Посилання теж внизу, почитайте, там цікаво. Ось такі оновлення в системі відбулись за пару останніх місяців, і якщо у вас залишились питання, пишіть їх внизу. А на тому все. Віримо в наших захисників, перемагаємо і перевіряємо з YouControl.